Щоб не було, а знову прийде новий рік, розтопить лід з невіри, промінь І рівним шаром на минуле ляже сніг, бо саме так трапляється щоразу. Щоразу віримо, що він найкраще принесе нарешті все погане змиють сльози. Він буде добрим і щасливим попри все, і попри все, як зазвичай прийдуть морози. Бо речі є, які трапляються без нас, вони наперекір всьому, але стаються, і кажуть, що покаже тільки час, для чого всі товсті канати легко рвуться. Цей рік достатньо сильно бив під дих, тримала в тонусі повітряна тривога, і, як завжди, багато я не встиг, А головне, не вистачає перемоги. І враження, що десять років за цей рік ми прожили, хіба таке буває, шукаю чим потішити нас зміг, якщо чесно, навіть і не знаю. Але погане, вірю, щиро, все ж мине, хоч з кожним роком менше снігу, більше болю, у цій жорстокості, напевне, головне, не втратити себе, залишившись собою, що попросити на майбутнє, чітко знаю. Бо всі ми хочемо, здається, що одного заплющу очі і бажання загадаю, щоб високосний рік приніс нам перемогу.